Шановні воїни-артилеристи, дорогі побратими, сьогодні вітаємо вас з професійним святом Днем ракетних військ та артилерії.
Артилерія і інженерні війська високо проявили себе з перших днів війни на захисті нашої батьківщини.
Бажаю вам, хлопці, міцної руки, зоркого ока та непохитного настрою на перемогу.
Здоров'я, успіхів, щастя.
Віри, хладнокровності в знищенні того ворога, який продовжує боротьбу з нашим народом.
Продовжуйте лупити русню по всім фронтам. Русні пі***а! Слава Україні!